з ким ви працюєте? Хто ви за фахом? Як прийшли у сферу безпеки вакцин? Якими питаннями ви займаєтесь у своїй роботі? Розкажіть, будь ласка, в двох словах про себе бріф байографі. Я професор професор педіатрії інфекційних захворювань в університеті Далхаузі в канадському місті Галіфакс. До цього я була деканом школи медицини університету Далхаузі. Насправді я займаюсь питаннями вакцинації, як у сфері досліджень, так і у федеральних комітетах вже понад 20 років. Може навіть 25. Я була одним із членів засновників у Канаді консультаційного комітету з оцінки причинно-наслідкових зв'язків. який аналізує серйозні несприятливі прояви. Після імунізації та визначають, чи пов'язані вони з вакцинацією, чи ні. І потім, у 1999 році до мене звернулися з проханням увійти до складу міжнародного консультативного комітету з безпеки вакцин Всесвітньої організації охорони здоров'я. і я стала одним з його членів-засновників. у цьому комітеті я працювала шість років. Питаннями безпеки вакцин я переймаюся вже понад 20 років. Адже як на мене, нема нічого важливішого ніж досконале вивчення питань безпеки вакцин, бо це дозволяє широкій громадськості приймати правильне рішення стосовно вакцинації. Я вже проводжу роботу для вооз у сфері безпеки вакцин у кількох країнах, мабуть, років 5-6, здебільшого в південно-східній Азії, але іноді й в Африці і інших країнах то що ж таке безпека вакцин? Безпека вакцини визначається тим, чи може вона викликати серйозну проблему після введення дитині або дорослій людині. В Цілому галузь безпеки вакцин аналізує події, які відбуваються після вакцинації. Часом деякі з них можуть бути пов'язані з вакцинами. Деякі з вакцин можуть викликати у деяких дітей підвищення температури. а іноді ці події ніяк не стосуються вакцин. Це просто збіг обставин. Наприклад, у дитини розлад шлунку та пронос, але не через вакцинацію, а через те, що вона підхопила вірус, який викликає такі симптоми. Працюючи з безпекою вакцин, ми визначаємо, які з цих подій викликані дією а які є звичайним збігом випадкових обставин. Чому ситуація з поліміолітом так непокоїть весь світ? Всі ми сподівалися, що до 2004 року вдасться повністю викоронити поліомієліт серед людей. У 1999 році. Ми справді позбулися поліомієліту другого типу. Цей штам зник. Але тип перший і третій і далі існують, особливо в таких країнах, як Індія та Нігерія. І на жаль, частково він поширився і деякими сусідніми країнами, зокрема Афганістаном, а також іншими країнами, розташованими поряд Таким чином, поява. Поліоміеліту у східній Європі дуже непокоїть усіх нас. Чому? У нас багато людей, які активно подорожують. Цілком ймовірно, що хтось з Таджикистану, хворий на поліоміеліт, може приїхати до Канади, США, Великої Британії, Австралії. Тож вірус буде поширюватись. Люди приносять його з собою. Маємо ми і нечисленну групу канадців, які через релігійне переконання не користуються жодними медичними послугами, і серед іншого відмовляються робити щеплення. В минулому у нас були випадки, коли деякі з цих людей завозили полі. Мієлі до нашої країни на щастя, ми утримували його в межах цих релігійних груп і не дозволяли розповсюджуватися серед населення. Але ми насправді непокоїмося, коли бачимо, що подібний випадок трапляється в іншій країні Та потенційно може загрожувати нам. І я гадаю, що людей в Україні це хвилює так само. Звісно, ви б теж переживали, чи не пошириться вірус на ваші території. найкраще, що можна зробити, щоб захиститися, це зробити щеплення всім дітям. Від поліомієліту. це основний захист, який у нас є, і ми знаємо, що працює він дуже добре потім потрібно ретельно спостерігати, щоб виявити будь-які ознаки поліоміеліту. Аналізуються випадки паралічу і визначається, чи це через поліоміеліт. Також проводяться лабораторні дослідження, щоб визначити, чи поширюється на нашій території поліоміеліт. Сподіваємося, нічого такого не трапиться в моїй або вашій країні, але нам потрібно бути дуже пильними. Серед медичних працівників в Україні існує певне занепокоєння пов'язане з. Безпекою вакцини проти гепатиту Б і вони не виявляють особливого бажання робити щеплення. Чи у вас в Канаді також є ця проблема? і Чи роблять лікарі та медсестри щеплення від гепатиту Б? У нас колись була така проблема. Її непокоїв гепатит Б і дуже хвилювала те, чи безпечна вакцина від нього, але маю вам сказати, що тепер більшість лікарень не приймуть на роботу медичного працівника. Ви не зможете працювати, якщо не зробили вакцинацію від гепатиту Б. І вам потрібно не тільки зробити щеплення, але й довести, що у вас сформований імунітет. Чому? Бо гепатит Б поширюється так легко. Достатньо мікроскопічної краплі Іншу ніж вістря шпильки варто їй потрапити вам в око або в рот чи поріз, і ви можете заразитися. Це дуже інфекційний вірус. Після зараження немає ліків, щоб вас захистити, немає препаратів, щоб лікувати цю хворобу. Можливо, допомогти уповільнити її розвиток, знизити рівень шкоди порівняно з тим, що ми могли зробити досі, але можливості, щоб захистити вас повністю, не існує. Ми не можемо подолати цю інфекцію. У міру того, як наші медичні заклади отримували детальнішу інформацію та більше дізнавалися про безпеку вакцини, лікарі зробили щеплення значно впевненіше. І зараз я думаю, більшість з нас не хотіли працювати з людиною. Обі щеплення проти гепатиту бо Ми не хочемо, щоб він загрожував здоров'ю наших пацієнтів. Чи роблять в Канаді щеплення дорослим? Якщо так, то як вони дізнаються, що їм треба піти та зробити щеплення? так, ми вакцинуємо дорослих. Фактично, у нас є кілька важливих програм. Ми радимо дорослим, яким вже виповнилося 65 років, зробити щеплення від пневмокогу. Крім того, щороку ми проводимо вакцинацію проти сезонного грипу. одна з наших провінцій, найбільша провінція з найбільшою кількістю населення, фактично рекомендує вакцинацію від грипу кожному всім віковим групам, включно з тими, де люди 30, 40 і 50 років. у цій провінції. Однозначно кращі рівні вакцинації, бо там її роблять усім на відміну від моєї провінції, де це рекомендовано тільки тим, кому за 65. Ми зараз проводимо аналіз ситуації в усій країні для впровадження вакцинації усього населення від грипу. Але це ще не схвалено урядом, і ми шукаємо кошти на цю програму. Крім пневмококової вакцини для людей похилого віку та сезонної вакцини від грипу. Ми також рекомендуємо вакцину від правцю дифтерії та коклюшу. Канаді рекомендують робити щеплення проти правця кожні 10 років. Окрім того, ми завжди робили щеплення проти дифтерії, а тепер додали ще й вакцину від коклюшу. Бо стало ясно, що дорослі надзвичайно ризикують захворіти на кашлюк, так само як і маленькі діти. І навіть якщо ви робили щеплення у дитинстві, у дорослому віці захист слабний. Отже, зараз кожний, хто приходить зробити щеплення від правця, отримує щеплення, яке захищає і від кашлюка. Ми сподіваємося, що вакцинація дорослих зменшить в нашій країні рівень захворюваності немовлят маленьких дітей на кашлюк. Адже саме в цьому віці кашлюк найнебезпечніший. Саме тоді кашлюк може вбити. Якщо люди навколо маленьких дітей, дорослі, зроблять щеплення, то зменшується ймовірність того, що вони принесуть цю бактеріальну інфекцію в сім'ю Чи знають батьки дітей з серйозними хронічними захворюваннями або серйозними хворобами, що іноді їх дітям потрібно зробити щеплення? в Україні батьки вважають, що бронхіальна астма або діабет є протипоказанням до вакцинації дитини. Насправді, цікаво, що ви поставили це питання, бо у нас фактично протилежна ситуація. Діти з діабетом, з хронічною нирковою недостатністю, засмою, з кістозним фіброзом і з вродженими серцевими захворюваннями, цим групам дітей рекомендована вакцинацію від грипу. лікарі намагаються зробити щеплення від сезонного грипу як найбільшій кількості таких дітей. Навіть більші ніж здорових, адже відомо, що сезонний грип, який вражає дитину засмою, може призвести до Справді важких наслідків Тому ми хочемо цьому запобігти. Цим дітям роблять щеплення і від інших хвороб. Коли діти приходять до лікарні, лікарі перевіряють, чи їм була зроблена необхідна вакцинація. Це стосується тих дітей, які мають хронічне захворювання та могли хворіти у період щеплення. Таким чином, коли вони потрапляють на прийом до цих клінік, то проходять щеплення, які пропустили. Це одне з того, що ми дуже прагнемо робити, щоб гарантувати, що всі діти з серйозними захворюваннями були належним чином вакциновані. Дітям, які мають скомпроментовану імунну систему, наприклад, віл інфекцію або рак, або проходять хіміотерапію. Вакцинацію роблять в спеціалізованих клініках з додержанням спеціального протоколу таким дітям не роблять щеплення в медичних пунктах або в загальних лікарнях. всім іншим групам вакцинація проводиться де завгодно. Барарестоданіветобовна як щодо вагітності, тому що вагітність ще один випадок, коли щеплення вважається небезпечним. В Канаді вагітним жінкам радять вакцинуватися проти грипу, і рекомендована вона вже більше ніж декілька років. І ми працюємо для збільшення рівня охоплення вагітних цією вакциною. Чому ми це робимо? Дослідження переконливо доводять, що вагітні жінки, особливо на третьому триместрі вагітності, тобто під час останніх 12 тижнів вагітності, ризикують куди більше потрапити до лікарні у розпал сезону захворювань на респіраторні інфекції, такі як грип. якщо у вагітної немає проблем зі здоров'ям, якщо ви здорова жінка, яка завагітнила, для вас ризик госпіталізації в 5 разів вищий, аніж той на який ви наражалися за рік до вагітності. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, наприклад, ви вагітні і маєте діабет чи астму, або ж вагітні та маєте вроджене серцеве захворювання, тоді ризик потрапити до лікарні з грипом у вас зростає майже в 9 разів. Це жахливо. і деякі з цих жінок мають тяжке захворювання. Ми бачили цих жінок, як ви чудово знаєте. Коли у 2009 році розпочалася пандемія грипу. Багато з них опинилися в лікарні, бо ніхто не зробив щеплення. А деякі жінки померли. Отже, добра, погана новина щодо пандемії грипу полягає в тому. Що вона дуже допомогла нам відкрити очі людям на те, що вагітні жінки серйозно ризикують захворіти на грип. сподіваємося, що охоплення вакцинацією проти грипу серед вагітних жінок зростатиме. Деякі батьки не знаючи, чи хворіла дитина на кір краснуха або вітрянку, бояться робити щеплення. Коли лікар пропонує зробити щеплення, батьків хвилює питання безпеки вакцин. Right. Важливо знати, що навіть якщо дитина набула імунітет після хвороби або вакцинації, не потрібно хвилюватися щодо ще одної вакцинації, тому що вакцини містять живі ослаблені віруси. Це означає, що вакцина має певним чином розмножитися в організмі, щоб стимулювати імунну відповідь. у разі наявності імунітету, вона взагалі не розмножиться, і ми не побачимо жодних побічних реакцій. трохи підсилюєте. Іли імунітет, але не матимете жодних побічних реакцій. Отже, ми навіть не проводимо серологічні аналізи. Якщо ми не знаємо, чи робили людині щеплення раніше, ми просто робимо щеплення ще раз. існує доказів того, що хвороби, від яких захищає вакцинація, приховують у собі дуже велику небезпеку. Візьмемо, приміром правець. Байдуже, що всі навколо зробили щеплення проти правця якщо ви не вакциновані, то у вас нема захисту. Мікроби правця містяться у бруді. ви можете їх підхопити. Всі думають, що правцем легко заразитися, якщо сильно порізатися. або відрізати собі ногу газонокусаркою. або потрапити у серйозний нещасний випадок. Але у половині випадків правець немає історії серйозної травми. Тому дуже важливо зробити щеплення від правця як переконатися, що вакцина безпечна Ми знаємо, що вакцина безпечна, бо вона застосовується руками. Вчені провели клінічних випробувань з використанням цієї вакцини. Ми досліджуємо та ретельно тестуємо цю вакцину, перш ніж її впроваджувати. і постійно слідкуємо за безпекою вакцин. про деякі з цих програм я вже розказувала. кожна вакцина дуже ретельно перевіряється перед використанням.